І коли ти це чітко бачиш, як сформувалися в тобі ці знання, які сформувалися, чому ти сприймаєш цю ситуацію саме так? Ти можеш взяти любу ситуацію, побачити своє сприйняття цієї ситуації чи чогось, і подивитися, звідки взялося це сприйняття. І ти побачиш, ти не вибрала його. Ти так сприймаєш, бо якийсь в тебе був досвід, через який ти почала так сприймати. І твоє сприйняття неправда, був би інший досвід, було б інше сприйняття. І все, це ж, це ж дуже просто. Отак от ти бачиш, <clears throat> і тут не треба зусиль, тільки чесність. Ну, просто так довго в обмані перебувалося, що важко бути чесним. <laughs> І до цієї чесності приводять страждання, бо немає іншого способу зробити людину чесною. А якщо сон солодкий, то ти собі будеш спати вічно в цьому сні. І це єдиний спосіб прокинути. Коли в житті відбувається щось, що тебе потрясе, і тільки тоді ти побачиш, що тебе трясе через твоє сприйняття цього.